Хочу розпочати наші оголошення, з, перш за все, зі співчуття нашій дорогій сестрі Валі Сніцаренко, яка живе в Білій Церкві, з приводу смерті її брата. Ми робили це співчуття в наших групах в Вайбері, але сьогодні хотілося б донести до вашого відома, що сестри Валі Сніцаренко, я зв'яжусь з нею, можливо, навіть сьогодні вечором, хочу дізнатися, як так сталася така трагедія. А поки що ми висловлюємо тобі, сестра Валя, щирі гаряче співчуття. Брат Василь сказав, що буде пауза, ми зробимо паузу в служіннях в середу, поки не стабілізується подача електроенергії. Хочу подякувати вам, дорогі брати, і, можливо, були й сестри на Толоці, де було просто приємно чути і бачити. Я був здивований, що так дуже швидко, в короткий час ви зробили таку велику роботу. У вас було більш п'ятнадцяти чоловік, і ви і порізали, і покололи, і зложили за один день. Ви знаєте, я подумав, дізнавшись про те, сам не міг бути в зв'язку з трошки з проблематичним здоров'ям і був відсутній в той день. Ви знаєте, подумав, а якщо п'ятнадцять чоловік зробили це за п'ять годин, то скільки годин треба було би зробити, посвятити це трьом чоловікам чи двом? Це дуже важливо, праця гуртом, тому що людина – це твориво Боже суспільне, яке живити має громадою, гуртом, не сам, сама по собі. Сам по собі ти нічого не вартий без народу, без суспільства, без сім'ї. Тому щира подяка всім, хто приймав участь у цій праці. Особливих таких оголошень у нас немає, крім молитви, яку ми зробимо після оголошення, я скажу, з приводу якого. Але мені стало відомо, що е, нас покидають наші тимчасово переміщені особи. Дехто покидає. І сьогодні я їх бачу тут у залі і зрозумів, що вони не просто так прийшли до нас у зал сьогодні, так? Що ви хочете сказати? Хто буде говорити? Селіме? Асія? Асія. Можеш, Асія, якщо можеш, якщо маєш кілька слів, то вийди на середину. Звернись до всього залу. Представляю вам цю милу дівчину, звати Асія.
Асія, не путати з Азією, хоча вона представник Азії. Ні, не Азії, представник Європи. Європи і Азії представник. Вона національності дружнього нам народу татари, кримські татари. Скільки часу ви в нас проживали?
Дев'ять місяців.
Дев'ять місяців. Дев'ять місяців. Ми тут разом жили, так? І, і, і я, якщо ви не втекли швидше, то значить вас стало на дев'ять місяців. <laughs> Будь ласка, ви тут цілою групою було кілька слів. Вас скільки було? Селіме, ваша подруга ще.
Спочатку нас було вісім, десять.
Так.
Дякую. А,
До мікрофону. Візьми мікрофон. О, так.
добре.
Так, будь ласка.
А, перш за все, ми хочемо... А, перш за все, ми хочемо вам подякувати. Е, і це абсолютно щира подяка. Е, коли я особисто зустрічалася тут в місті зі своїми друзями і знайомими з Миколаєва, е, це було влітку, вони всі казали, що не хочуть повертатися додому, їм дуже страшно. Е, і кожен раз я казала: дякую, що я тут, і я не стою перед таким вибором. Але я сподіваюся, що вдома все і надалі буде добре, і ми повернемося. Дуже важливо, і я кажу це від всіх, напевно, хто тут жив, маючи віру, робити справи гідні тієї віри. Ми приїхали сюди восьмого березня, це доволі рано. І якщо серед ваших, серед членів вашої церкви тоді були ті на самому початку, хто мав сумніви, чи приймати людей, які постраждали від війни, я е, через дев'ять місяців, це майже рік, хочу сказати, що врешті-решт ви зробили правильний вибір. І ще раз хочу вам подякувати.
Подякуй, подякуй нам по-татарськи. Мікрофон.
Sağ oluñız, sayğılı dostlar. Це перекладається як «дякую, дорогі друзі».
Добре. Дякуємо. Ну, будь ласка, можеш мікрофон. Дякуємо тобі, Асі, дякуємо тобі, Селіме. Я думаю, ти приємно. Дякуємо вам, сестра. Всім дякуємо за те, що ви, за те, що ви сьогодні разом з нами, за те, що ви виділили кілька хвилин вашого часу, щоб подякувати. Для нас це дуже приємно, дуже приємно, що ви не пішли від нас, як багато хто, по-англійськи. Ви не пішли по-англійськи, ви пішли по-татарськи. А, і це означає, що ваша, ваш, ваша етика, ваша, ваше виховання краще, ніж англійське.
На жаль. І тому що дуже багато хто приходить смиренно, з великим проханням до нас. А це було більше чотириста чоловік, а інколи відходять, виходять по-англійськи. Тому ще раз вам велике спасибі, хай вас Бог благословить, хай вас береже Господь, хоч ми з вами різної віри, але в нас є щось спільне. У вашій вірі і в нашій вірі є спільна любов до Бога, якого ви собі уявляєте так, як ви навчені з дитинства. Ми уявляємо так, як нас вчить наше Святе Письмо. Але є ще спільна любов до ближніх. І я переконаний, я дуже твердо переконаний, знаючи вас, що якщо би щось помінялось і мені би прийшлось тікати до вас у Крим, то я переконаний, що значна частина вашого народу при... прийняла би нас. Добре, добре. Приймаємо ваше запрошення. Це можна вважати офіційним запрошенням, так? Добре, дуже щиро дякую. Я хотів би звершити за вас молитву, щоб вас Бог, Бог зберіг у Миколаєві. Ми будемо за всіх молитись. Щоб Господь вас зберіг в Миколаєві від можливих ще прильотів. Щоб Господь якомога швидше наладив там ваше спокійне життя, щоб була вода. Тому що та вода, яка зараз там є, дуже погана, солона, солона, нею навіть не можна зубки чистити, а не те, що пити. Я би хотів, щоб Господь дав вам там і тепло, і світло. І буду про це зараз ми вас буде, про, про вас будемо молитись, про ваш шлях. А також ми будемо молитись за здоров'я нашої сестри, яка має, яка сьогодні з нами вдруге має проблему зі своїм здоров'ям і просить за неї молитись. Ми будемо молитись за вас, сестра Марія. А також ми будемо молитись за молоду жінку, тридцять з лишнім років, яка несподівано стала зле. Це дружина наших, наших, наших добрих знайомих, дружина одного чоловіка, якого звати Юрій, який з дитинства ходив з батьком колись у церкву, таку нашу церкву, будемо казати так, як наша церква, який знає правду Божу. І сьогодні у нього проблема, у нього така велике, велике, зразу кілька таких нещасть. Це вчора похоронив він тестя. Дружина його не знає навіть, що помер її батько, вона не приходить до себе, вона в комі, по крайній мірі була на вчора, не знаю, як зараз, останніх новин я не знаю. Тому будемо просити зцілення для Мар'яни, для сестри вас, сестра Марія, і щасливої дороги вам, нашим, нашим тимчасово переміщеним особам Т П О. Хай Бог благословить вас. Давайте піднімемось до молитви.
Дорогий Господь, Творець неба і землі, наш Батько, ми схилились перед Твоїм лицем, схилили свої голови, свої серця, коліна, щоби подякувати Тобі. Безмежно Тобі подякувати за те, що ми дійшли до цього часу, за те, що ми маємо сьогодні. Так, Господи, ми можемо нарікати, що в нас деякі незручності з електроенергією, що в нас, що може, ожеледиться на дорозі і не так посипають, як би нам хотілося. Але, Господи, це ніщо в порівнянні з тим, що ми маємо. І тому дуже було добре, щоб кожен з нас зосереджував увагу не на тому, чого нам не, ста- не вистачає, а на тому, що ми маємо. А ми маємо дуже багато. Ми маємо те, про що мріють люди вже місяцями в, в, в східних і південних областях нашої країни. Ми те маємо, а вони його не мають, Господь. І тому я прошу Тебе зараз за наших дорогих друзів, які е, представників крим, кримсько-татарського народу, які повертаються в Миколаїв, там, де є, де, де вони мешкали до війни, і вони повертаються туди в свої житла, Господь. І я прошу Тебе, збережи їх в дорозі, благослови їхнє проживання в місті Миколаєві, дай, щоб Миколаїв не обстрілювався, щоб більше не було прильотів, дай їм тепло, світло, воду, Господь, щоб вони могли відчути радість того, що все міняється в кращий, в кращу сторону. Благослови їх, Господь, і щоб те слово почути, і те, що було зроблено для них, вони зберегли в своїх серцях лише добре. А було різне, було різне. За дев'ять місяців ще в одній сім'ї люди сваряться. А тут стільки різних людей було, Господь. І всяке було. Я прошу Тебе, щоб ці люди те погане, те лихе викинули як непотрібний багаж. Щоб у їхніх сумках і в, вірніше, в їхніх серцях не було місця для поганих спогадів, Господь. Благослови їх. А нас навчи краще і ще краще служити Тобі і нашим ближнім. Благослови, Господи, люблячий сестру Марійку, яка вдруге сьогодні з нами. Ти знаєш, що вона, Господи, має до Тебе велику любов. І ця любов інколи навіть виливається в сльозах з її очей. Благослови її, Господь. Ти знаєш, що те, що вона відчуває, це як гора, яку не можна зрушити. Але ми сьогодні чули, що молитва віри, Божої віри зрушує гори, Господь. Я прошу Тебе, благослови її, Господь, зціли її, продовжуй її здоров'я, життя і дай, щоб вона мала е, хороше здоров'я і могла бачити радісними і своїх дітей, і ще внуків, і правнуків навіть. Благослови її так, Господь. Благослови і зціли Мар'яну, Господи, зціли Мар'яну, я тебе дуже прошу. Ця жінка молода, несподівано, просто несподівано так сильно захворіла, що вже яку добу не приходить до себе, знаходиться в комі, Господь. Лікарі зробили все, що можливе, але вони не, не, всемо, не всесильні. Ти є всесильний. І тому я казав їй чоловікові, що ми будемо молитися. Я молюсь своїй сім'ї, щоб ти поклав на ноги цю жінку, щоб Мар'яна одужала, Господь, щоб Мар'яна вийшла з цієї коми, щоб не склалося ніяких, не було таких е, наслідків поганих для її мозку, для її здоров'я, для її е, тіла, Господь. Почуй, Боже, молитву, зціли цю жінку, а Юрове, чоловікові, нагадай про те, що він знає, де е, завдаток благословення Твого і завдаток успіху у тобі, щоб він не думав про дочасне на першому місці, але щоб він подумав про своє вічне спасіння, Господь, про вічне життя, яке він чув з дитинства. Почуй, Господи, молитву і благослови нас. Слава Тобі, хай буде за все. Амінь.